Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля та про гармонію життя. Сьогодні понеділок, п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Ви бачите, що я розпочинаю його з незвичного антуражу. Як я вам вже говорила, тепер я можу показувати свою мірабілію повністю розгорнутою, хіба що розташувавшись на полу, тому що на іншу поверхню вона просто не вміщується через свою велич, скажімо так, по-іншому я називати і не буду. Як ви пам'ятаєте, хто дивився мій попередній вишивальний тиждень у правому верхньому куточку, я залишу на нього посилання, то я завершила на вісімдесят п'ять відсотків. Так, мені залишилося всього п'ятнадцять відсотків. І на цей тиждень я собі в обов'язковому порядку загадую п'ять відсотків, проте сподіваюся, що буде більше. Тут, враховуючи усі хрестики та бісер, який мені залишився, взагалі-то залишилося трохи більше двох тисяч хрестиків, дві тисячі чотириста хрестиків. І якщо б я була Тетяною, голка з моторчиком, привіт тобі, я би за два дні, мабуть, справилася, тому що тут, як ви розумієте, вишивка досить великими ділянками. Проте в мене такої швидкості немає, але я буду дуже старатися, я буду дуже намагатися скоріше завершувати Феміду, леді Справедливість, леді Правосуддя, леді Джастіс і наближати справедливість та справедливу перемогу нашу у цій несправедливій війні. Мабуть, поки що більше нічого не скажу. Спробую трошки ближче вам показати. Ось така краса виходить. Я вже думаю, як воно буде виглядати, коли я її виперу, обережно випрасую, щоб не пошкоджити бісер. Ось, і буду думати, як її оформлювати. Це буде, на мій погляд, грандіозне оформлення. Ну, не лише з Фемідою я буду працювати цього тижня, а з чим через секунду буквально. Ну, а другий проект, з яким я буду працювати цього тижня, це мій сніговичок з пташками Snowman and Birds від Ульяни Яковлевої, затишні хрестики Cozy Crosses, Посилання в обов'язковому порядку залишу під відео. І ви бачили у минулому відео розпаковку цього дизайна. І старт я зробила. І мені здалося, що показувати наприкінці минулого тижня, що я вишила, буде недоцільним, тому що я не планувала, що я багато вишию. Але не так сталося, як гадалося, тому що настільки швидко в мене пішов процес, що в мене вже готово сімдесят відсотків. Я взагалі своїм очам не вірю, мені залишилося з хрестиків вишити лише, ось бачите, ось тут синіми такими хрестиками потрібно зашити ці квадратики. І все. І це вже всі будуть хрестики, які потрібно тут вишивати. Але тут ще буде бекстіч, фрузлики, гудзики, потрібно буде все вирізати, вирізати фетр. Також на підвісі на ось цю руку будиночок підвісити, скрутити дріт, також з фетром приклеїти, закріпити на дроті пташок, фетром оформити задник сніговичка. Ось тут на шапочці бубенчик такий розмістити. Я в минулому відео сказала дзвіночок, але це бубенчик. Тобто роботи ще багато, проте настільки швидко в мене пішов цей дизайн. В суботу я вишила п'ятсот з лишнім хрестиком, у неділю, вже після того я вже вишивала, як смонтувала попереднє відео, вісімсот хрестиків з лишнім. І зупинитися не можу. Тут такі яскраві кольори і настільки зручна схема, що я просто у захваті. Я дивилася паралельне відео Марінки Проки, вона казала, що давно не вишивала таку приємну схему. От я повністю можу підтвердити, це вишивається просто приємно і просто не хочеться відриватися. І я сподіваюся, що цього тижня я зможу показати вам готову і оформлену роботу. Можливо, в мене вийде навіть зняти або сфотографувати якось гарненько, бо це буде ялинкова іграшка. Поки що все, що я планую вишивати цього тижня. Ну, якщо я дуже швидко з сніговичком цим справлюся, то, можливо, Тоді, можливо, я ще розпочну другого претендента у грі в Орел та Решку з минулого відео. Посилання я вже залишила, можливо, я розпочну ще цей дизайн. Але головне мені з цим фінішом не забаритися цього тижня. Ну і, звісно, активно продвинути мірабілію. Ось такі плани поки що до нового включення. Ось і готовий мій сніговик з пташками Snowman and Birds від Ульяни Яковлевої. Cozy Crosses, затишні хрестики. Ви тільки но подивіться, який він гарний і скільки тут різноманітних цікавостей. На кожучку невеличкі гудзики, на шарфику китиці, у руці на такому мотузочку на підвісі хатинка. Ну і одна із цікавостей – це такий от дріт, і на ньому пташки, два кардинальчика і ось така жовто-блакитна синичка. Ну, а з технік, як я вже казала, тут є хрестик, бекстіч та фрузлики. Ну, зокрема, фрузлики – це у нас рот сніговичка та очки усіх пташок. Мені дуже сподобався процес, він настільки цікавий і незвичний, що я щиро рекомендую усім хоча б один дизайн спробувати. І у вашій колекції новорічних іграшок та прикрас буде дуже гарна одиниця, <laughs> скажімо так, вишивальна. Ну, а я подарую свого сніговичка своєму племінничку. Ну, якраз сьогодні така погода, що я можу зробити гарну фотосесію. Е, можна використовувати ось цей дріт, бачите, як підвіс. І за його допомогою підвішувати іграшку на будь-яку гілку або на будь-яке інше місце у вашому будинку, у вашій оселі, для того, щоб її прикрасити. Звісно, настрій в нас не дуже новорічний, якщо не казати зовсім не новорічний, але треба його створювати. Ну а я поки що зроблю паузу, а вам покажу наближені кадри.
Знову я з вами, знову в мене немає світла, проте завдяки цьому, скажімо так, я зможу з вами поспілкуватися, познімати відео, як то кажуть, немає худа без добра. І, як ви вже бачили, до речі, в мене підсвітка всіма можливими засобами, тут в мене лед лампа, яка від пауербенку працює, і підсвітка камери телефона, тому, сподіваюся, вам все буде видно. Ну так ось, ви вже бачили, що я завершила свого чудового сніговичка з птахами від Ульяни Яковлевої, затишні хрестики, Cozy Crosses. Повторюватися не буду, ви щойно це бачили, і процес і результат просто вау для мене. Проте, як я вже говорила, мені обов'язково хочеться паралельний дизайн з великим, з моєю Фемідою або іншим щось невеличке. І тому в мене ж є в планах другий дизайн, який я планувала, не дуже сподівалася, але, бачите, все ж таки його розпочну цього тижня. Це мій Mill Hill, Jim Shore, Perfect Christmas Santa. Ось, і, як ви розумієте, його я вже навіть розпочала. Ось такий коричневатий перфорований папір я вже розпочала. Старт зробила ось цю невеличку доріжку хрестиків. Ну і, звісно, тут я розібрала нитки. Їх тут досить багато. В мене був от такий органайзер, правда, лише один на вісім кольорів я розібрала. Також в мене залишився органайзер від затишних моїх хрестиків, і тут в наборі був триста двадцять перший номер, я також сюди його навісила, сімсот шістдесятий навісила, також було три вільні отвори, я сюди ось чотири кольори навісила, і сюди ще екрю. Ну, в принципі, я в кольорах ді ем сі досить непогано розуміюся, тому Ну, нічого страшного, що навіть по два кольори на одній ячейці. І ще ось в мене залишилися нерозібрані тут декілька кольорів, проте я думаю, що я з ними розберуся, тому що, повторюся, я непогано орієнтуюся у кольорах D M C. Ну і також я розібрала вже бісер. Бісеру тут аж сім кольорів. От тут чотири і тут три в мене. Це два кольори не розібрані від Wonderland Craft, чарівної країни, від Санчат ще не розібрала. І тут такий лавандовий кольор, прозорий. На жаль, звісно, освітлення бажає кращого. От, таким чином я розібрала всі сім кольорів. І спочатку я вишиваю завжди нитками, а потім буду додавати бісер, тому бісер це вже потім. Бачите, органайзер мій улюблений від Wonderland Craft, чарівної країни, волшебної страни. Дуже добре зберігається тут бісер. Ну так от, розпочну я цього тижня ще й цей дизайн. Мені подарувала моя подруга Олічка. І я обіцяла, на день народження я отримала цей подарунок, і обіцяла, що у цьому році його обов'язково вишию. Тому я і свою обіцянку виконую із великим-великим задоволенням, тому що, до речі, я Джимшора, як вам казала, вишивала раніше лише один набір, це квілтинговий котик, ну а зараз буду вишивати ще із серії статуеток. До речі, ці статуетки є у магазині «Акварель» і на сайті, проте вони дуже дорогі. Тому все ж таки краще я буду вишивати їх поки що у наборах Mill Hill. Є така можливість, ну і ціна в рази менша, звісно, ніж статуетка. Поки що все, до нових включень. Давно у мене не було челенджу домашнього затишку та лавандового нічого, але ось воно все є. Ну, по-перше, це ось такий от підносик, таця така у стилі прованс, у стилі лаванди. Мені здається, це не лише для кухні, для інтер'єру, для такого устаткування господарчого дуже гарно, а також для декору, ну і, зокрема, навіть для моєї вишивки, тому що презентувати щось на такій ось таці дуже-дуже гарно. Ну і також <laughs> в мене лавандовий манікюр. Ось.
І ще в мене є ось така класна штучка, не лампами єдиними акумуляторними, свічки також нам у пригоді. Це ось така от свічечка з бджолиних сот, але з лавандовим ароматом та у лавандовому кольорі. У мене є одна така величенька з такого матеріалу, з квіточками лаванди. Ту мені взагалі рука не підіймається запалити, ну ось цю, можливо, якось я і запалю. Дивіться, який може бути антураж, ось така таця, тут запалити свічку і дійсно настрій особисто в мене підіймається автоматично. І ще в мене є ось такий от лавандовий кролик. Це символ новоріч... Нового року дві тисячі двадцять третього, який прийде. І, до речі, я читала, що взагалі на Сході ось ці дванадцять років за східним календарем найщасливіше і найгарніше – це четвертий рік. І це якраз рік наступним зайця або котика, до речі, ще й котики в моїх улюблених, є саме цим четвертим роком. І тому я сподіваюся, що нам цей рік принесе тільки-тільки добро, якого ми очікуємо. Ось такий в мене є лавандовий зайчик. І ще один – це зайчик-мандаринка. Ви тільки-но подивіться, сама кулька така помаранчева, як мандарин. І це є шарфик або комірець зелений, як листочки у мандаринки. Ці обидва красунчика, звісно, зробила моя мамочка. Тому, я не знаю, ялинку, мабуть, я не буду у цьому році ставити, проте прикрашати оселю потрібно. І ось такі чудові зайченята, до речі, вушка та голови в них, ви бачите, зв'язані з ниток таких блискучих. Я, якщо не забуду, вставлю вам фото цього моточка. Ось такі вони чудові, як у моєму лавандовому улюбленому кольорі, так і у кольорах мандаринки, а це все ж таки дуже такий класний символ Нового року, який просто не може не радувати. Ось така в мене ще додаткова, затишна, домашня і поряд з цим рукодільна краса. Ну ось куди діватися від цих новиночок?
І знову новинки від дизайнера Зіна Крамар Stitch. Я залишу обов'язково посилання на її інстаграм-профіль в описі до відео. Розпочала ось таку нову серію, які поєднуються як сніговики, яких я дуже люблю, так і символи року за східним календарем. І перший дизайн – це ось таке от зайченя сніговичок. Планується кожного року, відповідно до символа наступаючого року, випускати такі дизайни. Дай Боже, щоб це все вийшло і щоб ця чудова традиція з кожним роком продовжувалася. А от я, я ледь стримуюся, щоб <laughs> не замовити собі ще й такий дизайн, тому що, ну, хто дивиться мій канал, знає, що я дуже люблю як сніговичків, так і дизайни з символами року. От як от стриматися від стількох чудових новинок. Ну і ще невелике включення. Хочу поділитися з вами ось таким своїм шопером. Ви подивіться, який він класний. Взагалі-то останнім часом я дуже люблю шопери. Я підтримую антипакетиковий тренд. У сумці ношу шопер. У мене є один вишитий шопер цього року. Вставлю вам фото. Keep Calm and Love Ukraine, такий ось патріотичний. І покупні я також ношу у сумці. І ось такий невеличкий, дуже компактний, зручний, але з такою от котяче, ну, скажімо так, також рукодільною тематикою, тому що тут є манікен. Дуже класний, не можу не поділитися. І дивіться, тут також на тему, на злобу нашого дня, також от свічки в канделябрі. Ну а що? Дуже романтично, дуже так по-старовинному, гарно. Ну, у всьому найнегативнішому треба шукати гармонію та позитив. Недарма одним із лейтмотивів мого каналу є гармонія життя. Знову я з вами. Сьогодні неділя, одинадцяте грудня, і час вже підводити підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Скажу вам чесно, він для мене був рекордним у зв'язку з певними життєвими обставинами. І незважаючи на те, що досить часто немає світла, ну, половину часу фактично у добі немає світла, половину є. Проте ми до цього пристосовуємося, у тому числі і у вишивці. І ви бачили, що я розпочала свій чим-шор після того, як сніговичка від Ульяни Яковлевої закінчила. Ось такий от Санта-Клаус з котиком, Perfect Christmas Santa. І, ви знаєте, я сама не вірю своїм очам. Я вже повністю тут вишила усі хрестики та бекстіч, і в мене вишитий цей дизайн вже на сімдесят відсотків.
Звісно, з бісером буде ще гарніше, але мені вже дуже подобається, виходить справжня статуетка. І я вже думаю, от як я виріжу її, як оформлю ззаду фетром і як її розташую у себе у новорічному інтер'єрі. Як я вже неодноразово говорила, ялинку я не планую цього року ставити, проте прикрашати свою оселю все ж таки хочеться, і тому різними handmade речами, прикрасами прикрасити оселю буде дуже в тему, <laughs> скажімо так. І я вже мрію про те, як буду вирізати. Як вам не показала ці ножички, я їх одинадцятого листопада замовила на AliExpress. Я думаю, ви знаєте, це аліекспресовська Чорна п'ятниця. Непогані ножички, вони дуже зручні для розташування пальців, ось так. І в них коротке лезо, але саме цими ножичцями дуже-дуже зручно вирізати. Дуже зручно я вирізала саме ними сніговичка на пластиковій основі. І так само дуже зручно, я думаю, буде вирізати і перфорований папір. За рахунок того, що леза тут коротенькі, але гострі. І за рахунок того, що пальці дуже добре розташовуються у ручках, то просто ідеальні ножиці для вирізки. Рекомендую. На AliExpress залишу посилання на магазин, де я їх придбавала. Можливо, якщо отак подивитися, от кільця в них трошечки кривуваті. Але це абсолютно жодним чином не впливає на зручність їхнього використання. От рекомендую щиро, тому що випробувала вже сама і дуже і дуже задоволена. Чогось тут в мене вийшов розфокус. Ану, оп! Дивіться, який фокус. <laughs> Не знаю, так вийшло, але от дійсно це вихід. Так, мені ще треба вам показати свої просування у Мірабілії. Вони теж чудові, не перемикайтеся. Ну і, звісно, показую вам свою прекрасну Феміду, свою Леді Джастіс, свою Мірабілію. Показую вам її у розгорнутому вигляді, без п'ялиць, без кюснапів, тому що виходжу на фінішну пряму. Як я вам говорила, цього тижня я планувала вишити п'ять відсотків з вісімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків, але перевиконала свій план.
І у мене готово вже дев'яносто відсотків. Так, за цей тиждень я вам говорила, що це просто неймовірно в мене був вишивальний тиждень, досить часто під <laughs> акумуляторною лампою. Проте, як ви бачите, мої просування мене особисто вражають, не знаю, як вас. І мені залишається вишити п'ять відсотків. Буквально ось тут, трошечки не дошита її шаль, і ось ця частина сукні. Ну і, звісно, тут, окрім ниток, ще і бісером потрібно буде прикрасити. Ви знаєте, от я зараз дивлюся і в камеру, і поза камерою на мірабілію, і не можу відірвати погляди. Ну, чесно, дивлюся не через камеру, вона набагато гарніше. Трохи кольори викривлюються через камеру, а також, звісно, блиск бісеру не показує нам камера, на жаль. Але вона прекрасна. Ось так спробую вам показати. Ну, все однак, бісер абсолютно на камеру не блищить. А у реалі він неймовірний. І кольори в реалі набагато гарніші, ніж ви бачите на камері. Таким чином, наступного тижня я дуже хочу завершити цю роботу і вже направляти її на оформлення. От з цим оформленням я затягувати не буду, це точно. В мене вже є думки, як це має бути. Обов'язково ця робота буде оформлена у найближчий час. Ну а поки що я дякую вам, що провели цей тиждень зі мною. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Чекаю вас у коментарях, а також очікую ваших лайків, підписок, тому що мені дуже важливо бути частиною вишивального рукодільного світу і співтовариства. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!